Що лікує ендокринолог?
Взагалі, лікар-ендокринолог – це лікар, який займається гормональним здоров'ям людини і лікує захворювання, які викликані порушенням роботи ендокринних залоз.
Чому саме цю галузь ви для себе обрали?
Особисто для мене ендокринологія взагалі наймагічніша з терапевтичних наук. Дійсно, гормони контролюють наше життя, контролюють наш настрій, наш зовнішній вигляд, наш апетит, лібідо і так далі. І просто мені подобається бути диригентом, скажімо так, в цьому оркестрі гормональному нашого організму.
Як зрозуміти, що час звернутися до лікаря-ендокринолога?
Взагалі гормони регулюють, напевно, всі системи і органи, тому назвати список скарг чи випадків, коли треба звернутися до ендокринолога, дуже важко. І моя особиста думка, для цього дійсно є лікар первинної ланки, сімейний лікар, до якого потрібно звернутись, і який вже перенаправить вас до вузького спеціаліста, чи то до ендокринолога, чи спеціаліста іншої ланки для особистої консультації.
З якими скаргами найчастіше приходять пацієнти?
Останній рік, насправді, скарги змінились, і, враховуючи ситуацію в Україні, останнім часом дуже багато пацієнтів, які звертаються з проблемою зайвої ваги. І, ну, це як спосіб, напевно, людей боротьби зі стресом, такий не дуже екологічний спосіб заїдання е, стресу. Тому найчастіша скарга останнім часом – це зайва вага, ожиріння.
Як впливає стать на розвиток ендокринних захворювань?
Ну, по статистиці, і по, по моїй особистій, і по статистиці ВОЗ, жінки хворіють частіше на ендокринні захворювання.
Які є захворювання ендокринної системи?
Не можу вам сказати, можливо, просто через те, що чоловіки рідше звертаються за допомогою.
Які обстеження необхідно регулярно проходити, щоб бути спокійним за свою ендокринну систему?
Ну, для того, щоб пояснити, які є захворювання ендокринної системи, можна схематично почати з того, які є органи ендокринної системи. Це залози, які виробляють гормони. Таким чином, в головному мозку це гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз. Далі це щитовидна, паращитовидні залози, потім це наднирники, підшлункова і статеві залози, яєчники і яєчки. Будь-яка з цих ланок може пошкоджуватись таким чином, що залоза виробляє або занадто багато гормонів, або недостатньо. Якщо немає скарг, то достатньо буде глюкози крові натще і тиреотропного гормону. Ці два аналізи входять в профілактичний огляд один раз на рік. Якщо пацієнт добре себе почуває, то цих двох аналізів буде достатньо.
Як проходить прийом у ендокринолога?
Ну, в назначене місце і час ви зустрічаєтесь з лікарем. Перший етап – це збір анамнезу, тобто історії вашої хвороби, які у вас скарги, коли це почалось, чи є подібні скарги у членів вашої родини, які препарати зараз приймаєте і так далі. Другий етап – це об'єктивне обстеження, тобто методами наших відчуттів – це огляд, пальпація, вимірювання артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, вирахування індексу маси тіла. Наступний етап – це призначення додаткових методів обстеження і останнє – це призначення лікування.
Що таке гормони?
Гормони – це біологічно активні речовини. Вони навіть в дуже маленьких концентраціях можуть викликати якісь значущі ефекти в організмі. Таким чином вони виробляються в ендокринних залозах, виділяються в кров і з кровоносним руслом розносяться по, до тих тканин і органів е, мішені, ми це називаємо, е, в яких треба м, зробити цей ефект.
Надлишкова вага – проблема з гормонами?
Ні, насправді е, гормональне ожиріння – це тільки десять-п'ятнадцять відсотків від всіх випадків ожиріння. Все інше – це генетика і спосіб життя.
Міф чи правда, що усі хвороби від щитоподібної залози?
Ні, це міф. Насправді я вперше чую цей міф. Щитовидна залоза відповідає за дуже багато процесів в організмі, але ну, є випадки, коли щитовидна залоза інтактна, вона в нормі функціонує задовільно, але є інші проблеми з іншими системами і органами.
Всі вузли у щитовидній залозі потрібно оперувати.
Ні, не всі вузли, абсолютно, тому що у кожної другої людини в мене на прийомі є вузли щитоподібної залози. Є градація онкологічного ризику, яка виявляється при ультразвуковому дослідженні. Якщо підвищений ризик, то ми робимо пункційну біопсію, тобто беремо клітини цього вузла і дивимося під мікроскопом. І якщо все ж таки онкологічний ризик високий, тоді потрібно оперувати. Якщо ні, це просто спостереження.
Чи можна аутоімунний тиреоїдит, вузловий зоб, вилікувати народними методами та гомеопатією?
Ні, не можна. Аутоімунний тиреоїдит, вузловий зоб лікуються методами доказової медицини.
Що таке аутоімунний тиреоїдит і чим він небезпечний?
Аутоімунний тиреоїдит – це захворювання щитоподібної залози, коли відбувається збій в імунній системі, вона виробляє аутоантитіла, які руйнують тканини щитоподібної залози. Таким чином пошкоджується ця тканина і не виробляються гормони щитоподібної залози. Це може призвести до гіпотиреозу, тобто зменшення функції щитоподібної залози. І для цього потрібна замісна терапія гормонами, тироксином.
Чи вірите ви в гомеопатію?
Ні, я не вірю в гомеопатію. Насправді справа не в тому, вірю я в гомеопатію чи не вірю. Просто кожен лікар повинен базувати ведення пацієнтів і лікування пацієнтів на методах доказовості. Тобто ефективне це лікування чи неефективне, вирішує не лікар, а вирішують клінічні дослідження, які проводяться. Що, що стосується гомеопатії, всі клінічні дослідження підтверджують, що ефективність гомеопатичного лікування е, така сама, як в методі плацебо.
Правда чи ні, від вживання гормональних препаратів гладшають?
Е, дивлячись, які гормони, не від всіх гормонів, звичайно. Якщо це гормони і замісна терапія е, гормонами щитоподібної залози, тобто тироксином, то навпаки ці гормони, вони пришвидшують обмін речовин, і якщо при субклінічному гіпотиреозі пацієнт набрав вагу, то після прийому цих гормональних препаратів вага повинна нормалізуватись. Що стосується е, комбінованих оральних контрацептивів, тому що ну, дуже часто це питання виникає, е, при правильно підібраному препараті е, пацієнтка не повинна набрати вагу, а якщо е, є набір маси від одного до трьох кілограмів, це затримка рідини і набряки.
Деякі люди вірять, що цукровий діабет виникає, якщо їсти багато солодкого. Розвійте цей міф або підтвердіть.
Угу. Це неправда. Цукровий діабет – це захворювання, яке виникає при сукупності факторів і ризиків. Основне з них – це генетика, також спосіб життя і надлишкова вага. Тобто, якщо їсти багато солодкого, це може призвести до надлишкової ваги, до інсулінорезистентності і потім як наслідок до цукрового діабету, але це не обов'язково.
Це правда, що жінки з цукровим діабетом не можуть мати дітей?
Ні, це неправда. Якщо цукровий діабет не компенсований, тобто все ж таки у пацієнтки високий рівень глюкози крові, можуть бути проблеми з зачаттям і виношуванням вагітності, але цукровий діабет не призводить до безпліддя.
Чи можна діагностувати гіпотиреоз за допомогою термометра?
<laughs> Ну, теоретично можна, тому що при гіпотиреозі знижується температура тіла, але це такий середньовічний е, метод. Мені здається, коли на кожному кроці вже є лабораторна діагностика і лабораторні методи досліджень, можна піти просто і здати тироїдну панель і бути спокійним.
Чи потрібно усім приймати добавки йоду?
Ні, добавки йоду не потрібно приймати всім, достатньо буде йодованої солі в харчування. Виключенням тільки є пацієнти з тиреотоксикозом, тобто з гіперфункцією щитовидної залози в анамнезі.
Втома – це симптом?
Так, втома – це симптом, але це симптом дуже великої кількості захворювань. Тому діагностичний пошук можна почати з гормонів щитовидної залози, глюкози крові, також залізодефіцита і дефіциту вітаміну Д.
Які методи обстеження та діагностики використовуються в ендокринології?
В ендокринології використовуються лабораторні методи обстеження, ультразвукові, комп'ютерна томографія, іноді магнітно-резонансна томографія головного мозку та об'єктивні методи обстеження.
Чи існують гормони молодості?
Так, існують гормони молодості, це всі статеві гормони, тому що з віком, як у чоловіків, так і у жінок, статеві гормони знижуються в своїх концентраціях. Тому принципи антиейджингової терапії зараз в більшості своїй побудовані на замісній гормональній терапії статевими гормонами в менопаузальному і андрогенно-менопаузальному віці.
Який вік пацієнтів до вас частіше звертається?
Так, я дорослий ендокринолог, тому я лікую пацієнтів вісімнадцять плюс, але найчастіше до мене звертаються жінки репродуктивного віку.
Як пов'язана ендокринологія і репродуктологія?
Репродуктологія – це взагалі е, наука, яка займається лікуванням безпліддя. І з усіх випадків безпліддя десь приблизно тридцять відсотків припадає на ендокринні причини.
При яких захворюваннях щитовидної залози виникає безплідність?
Безпліддя може виникати і при гіперфункції, і при гіпофункції щитовидної залози, але якщо е, правильно підібране лікування і гормони скомпенсовані, е, то це не може бути причиною безпліддя.
Чи всі хвороби лікуються?
Ендокринні хвороби, на щастя, майже всі лікуються, якщо ми не беремо випадки онкологічні, але не всі виліковуються. Тобто, якщо це цукровий діабет, то це діагноз на все життя, по суті, для пацієнта, з яким він іде, і він не знімається. Також, якщо це якісь генетичні синдроми, припустимо, синдром полікістозних яєчників, це також діагноз на все життя, але ми можемо допомогти пацієнту медикаментозно облегшити життя симптоматично.
Хто в групі ризику?
В групі, в групі ризику ендокринних захворювань е, всі пацієнти, які генетично схильні, всі пацієнти, які не підтримують здоровий спосіб життя. Сюди включаємо ми, звичайно, дієту, фізичне навантаження, погані звички, паління, алкоголь, надлишкова вага і так далі.
Чи заразні хвороби щитовидної залози?
Ні, хвороби щитоподібної залози не заразні, тому що це не інфекційні захворювання.
Побажання і порада глядачам.
Особисто від себе я хочу порадити модифікувати ті речі в житті, які ми можемо контролювати, а це насправді спосіб життя, наш сон, наше харчування, питний режим, фізична активність. Якщо ми можемо це контролювати, на відміну від захворювань генетичних, то моя порада – це зробити.